А, максимально різні. Саме очевидно, це черговий браслет на годинники. Я так розумію, ці годинники вони взагалі не актуальні, вже. бо їх тупо не купують. Я і на Elix виставляв, куди їх тільки не виставляв, але немає ніякого а, фідбеку. А так все інше закрите. Ну, тут є, оце, ось, але я не сильно зрозумів, що тут. Тому давайте розпочнемо з цього. Пакет у пакеті по класиці. Так, такий колір. Так, uh, Midjos написано. Отакий браслет. Звичайний, але не актуальний. Я їх віддаю по 10 гривень, можливо, хтось із вас uh, користується такими годинниками, забирайте їх в наявності вже ну, до десятка точно. Там різні кольори вся, вся штука. Так що, якщо що, пишіть, завжди радий. Посилання на телеграм-групу в описі. Так, пішлі далі. Ніж уже не ріже, а рве. Так. М -м, що це у нас таке? Може на кип'ятильник, але яхизи, що це? Ну, скоріш за все, це якийсь моцний мощний такий кип'ятильник типу для відер чи щось такого. Два, два, два контури, скажімо так. І обична овилка. Окей, подивимось, скільки це може коштувати. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. До речі, що це таке? А! а. Коню. Так, таке діло у нас попадається. Це вже третє, якщо я не помиляюся, там мать моя жінка. Так, чи отак От зроблю тоді? Буде попроще. Так. Точно така навіть була одна. Це лопа. Не та сторона. Не та сторона. Щось нічого не видно. Хази. <світ> Ладно, це якось. Коротше, ви поняли. Я не шарю за то. Якщо я не помиляюся, попереднє я продав за 100 гривень точно таку ж саму. Більшу також попадалося. Але ще не продано. Так, окей. З цим все ясно. Так, це в сторону. Погнали далі. Хази. Так, що в нас тут може бути? <різь> Мої любимі чарджери. Що мені з цими... Я, я на них скоро буду вішатись. Серйозно. Так, дивіться: один. Два. Так, iPhone. Ого. Прикол. На магніті. Прикольно. Такого я ще не бачив. Тоже iPhone і тоже iPhone. Три кабеля на iPhone по 20 гривень, 60 гривень. купилочку. Так. Добре. це щось что-то повыше. Ладно. Пальцы отрезать. Это за Так. Айфон. iPhone. Айф... А, не, не iPhone. Це ці старі мікро. Жесть. Я цей. Я... Я дротовий магнат, друзі. Ну ще плюс 60, окей. Понятно. Так, давайте щось більше. это ракетка? А ладно. Да. <laughs> Теннис на ракетку, слушайте, что и такая непогана. Не, не Я шима. Офигеть. Еще есть. Та ты что? <laughs> Офигеть. Помнят-то руки. Обалдеть! Блін, я б щас пограбив в теніс. Оце темка. Блін. Я б в школе за таку ракетку, конечно, побив був. Вона прям така дебела. Я б читяне чи тягне наяв. Так, окей. Так, слухайте, ну це може бути непогано. Оп. Ну, отака. Яшима. Доволі важка, доволі така плотна. Моцна. Так, подивимось, що це за яшима, скільки це коштує, що є ще чохлик такий кайф. Можливо, щось доволі непогане по грошах. <реш> Блін, реально пограбив в теніс. Так, давайте цю. Що в нас тут таке? Щось вона прям роздута хана. Ай бог мой. <laughs> Обалдеть. Я к вам? Це жорстко? Це лайк? Це підписка. <laughs> Офигеть. Ого, вона душна. Жесть. Блин, прикольна маска, слухайте. Ништяк. Ну, ну, прикольно ж. Класс. Можно будет для какого-то контента использовать. Это четко. Это четко. Офигеть. Так. Что тут? О, не. Бананка. Знову Бравл Старс. Толі, вони такі популярні і вправду, що ну, попадаються найчастіше. Або я не знаю що. Тож це вже п'ята або шоста, яка нам попалася такого плану. Якщо в когось є діти, які фанатіють від Бравл Старсу, пишіть, будь ласка, забирайте по 150 гривень, я їх всі віддаю. Вони. Це жесть. Куди мені стікер Ще й таке, якби там щось нормальне, так. Давайте прийдемо що тут. О, таке ми любимо. Так. Лампа. Давайте перевіримо одразу, чи вона працює. Я сподіваюсь, моє світло не пропаде. Так? Да? Чітко. все працює. Кайф. Так, супер. Не знаю, скільки коштує, але додаткове світло завжди потрібно. Ну, мені особисто. Так, ще я від пауербанка робить у мене тут все світло працює від пауербанка. Тому те, що потрібно. Так, і остання посилка, яка нам. Сьогодні на розпаковочку йде? А, прям так окей. Сумка? А, планшетка? Понял. Обична планшетка. сюда або планшет ставиться, або можна а бумагу, типу а Типу Аля Сумка-Гаманець. Це у нас не знаю для чого. Така штука. Ну, а тут під е, карточки. Окей. ну Це нормальна штука, чого. Планшет. Ну, планшета -то в мене немає. Там якийсь блокнот вставити і писати. Атлас SP. Е, Your world. Окей, okay, може бути. Подивимось, скільки це буде коштувати. Це 100% виставлю в групу. На цьому все. Всім дякую. До зустрічі.